Нью-Йоркська зустріч. Американська адміністрація підтверджує підготовку переговорів президентів Байдена і Зеленського на полях високих дебатів Генеральної асамблеї О О Н. А Пентагон планує приурочити до цих перемовин новий пакет військової допомоги Україні. Чого ще очікувати, знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, це Дмитро Анопченко, і деталі дізнаємося наживо. Отже, Дмитре, вітаю. Оскільки зараз після офіційного підтвердження про нього вже можна говорити. А які сподівання від цього візиту?
Ір, ну, сподівання, що це буде три в одному, я поясню чому. Ну, а щодо е, тієї зустрічі, дійсно була неофіційна інформація. З нами ділилися американські чиновники щодо підготовки і щодо того, що планується ця зустріч. Зрозуміло, що до того моменту, поки не з'явиться офіційне підтвердження, чи з американського, чи з українського боку, ну, ми не могли про це говорити. Зараз дійсно можна підтвердити, е, сказав про це представник Радбезу, що е, буде ця зустріч на полях Генеральної асамблеї, зустріч Зеленського і Байдена під час е, високих дебатів. Ось розклад поїздки Байдена, навіть є чорнетка, є попереднє число. Я не думаю, що варто в ефірі його називати, тому що графік поки що Білого дому робочий, може все змінитися, але з нього я бачу, що запланована дуже довга і детальна розмова двох президентів, і також у складі делегацій. Ну і зрозуміло, можна з величезною долею вірогідності сказати, що саме під час цієї зустрічі, саме під час цих перемовин вийде, ну ось на фінальну пряму діалог Вашингтона і Києва щодо можливості наносити далекобійні удари по цілях на території Росії західною зброєю. Ну і всі ці новини, які зараз з'являються і в телевізійних ефірах, і в пресі, насправді може фіналізувати лише президент Байден. Тут так влаштована владна система, що лише перша особа, лише глава держави може не просто ухвалити це рішення, а і повідомити про нього. Тому коли з'являлися розмови, ну а чому, наприклад, Блінкен в Києві нічого не сказав, зрозуміло, що лише перша особа, лише президент Байден має про все оголосити. А ось про що він має оголосити, тут якраз є варіанти. Ну ось відкрив я свіжу Sunday Times. Вона, наприклад, пише, що Байден хотів би спочатку познайомитися із планом Зеленського, ну а потім вже давати якісь певні обіцянки і певні доступи, але Вашингтон вже зараз відкритий для дозволу на використання американських систем розвідки для у випадку застосування таких ракет. Ну а Reuters, наприклад, теж сьогодні нагадує, що Вашингтон отримав, Вашингтон має список цілей, конкретних цілей на території Росії, який передала Україна і включає він, я ось тут процитую, військові командні центри, центри управління, склади з паливом і зброєю. Тобто Київ, по ідеї, задовольнив би не такий, знаєте, безлімітний дозвіл, а затвердження цього списку. Ну і Точаться зараз розмови, що в консультаціях із Вашингтоном окремо самі цей перелік могли би затвердити британці, ну і окремо навіть без консультацій з союзниками могли би затвердити самостійно у Парижі. Контраргумент, який зараз теж лунає, це теж правда, що, мовляв, Україна і без того наносить удари вглиб території Росії за допомогою безпілотників, а західні ракети начебто дуже дорогі, їх не так багато, щоб використовувати, щоб вони, найголовніше, змінили динаміку на фронті. Але, знаєте, дискусія, ну, це нормально. Перед кожним рішенням, перед кожним разом, коли Сполучені Штати приходили, чергові червоні лінії, була ця внутрішня дискусія. Внутрішня дискусія, зокрема, і в команді Байдена, коли, наприклад, держсекретар Блінкен має одну позицію, більш стриману позицію має Джейк Салліван, радник із національної безпеки. Завжди американці зважують за і проти. А паралельно, дійсно, готується масштабний великий пакет військової допомоги. Пентагон його вже зараз готує, готує техніку і боєприпаси навіть до відправки в Європу для того, щоб швидше Україні передати в той момент, коли про нього оголосять офіційно. Ну і ось планується, що Байден теж у Нью-Йорку може про нього повідомити. І Україна зараз робить все можливе для того, щоб це прискорити, прискорити поставки. Робить це з двох причин: і політичної, і бюджетної. Поясню, що маю на увазі. Політична. Е, є вірогідність, що переможе Дональд Трамп, висока вірогідність, і ніхто не знає, як він поставиться. Е, є вже досвід, коли він затримував військові поставки Україні, ну і тому Україна на всіх рівнях, на дипломатичному, на військовому, на політичному, робить зараз все, щоб Сполучені Штати максимально прискорили поставки, хоча б в той момент, поки чинною є адміністрація Байдена, тобто до кінця цього року. Ну і, наприклад, президент Зеленський звертався нещодавно до конгресменів, теж просив ці поставки прискорити. Бюджетний момент полягає в тому, я був якраз на брифінгу в Пентагоні, коли повідомили цю цифру. Повідомили, що близько шести мільярдів доларів, які конгресмени виділили для України, зараз залишаються. Ну ось точна цифра – п'ять і дев'ять мільярдів. Конгрес виділив ті гроші на зброю для України, але бюджетний рік тут так влаштований, що він закінчується першого жовтня. І всі гроші, які не встигли витратити, ну, по великому рахунку, вони можуть згоріти. Для того, щоб це, цього не сталося, ну а сума величезна. По-перше, треба дійсно прискорити військові поставки, військові закупівлі, замовлення. Ну а з іншого боку, треба якраз, можливо, ухвалити окреме конгресове рішення, яким дозволити Україні використовувати ці гроші в майбутньому. Тобто, бачите, величезна кількість тем, ну і очікується, що якраз під час зустрічі і розмови Зеленського і Байдена всі вони будуть обговорені. Слідкуємо. Іра, колеги.
Дмитре, дякую за докладну таку розповідь. З останніми новинами щодо можливої зустрічі президентів Зеленського та Байдена на полях саміту ООН в Нью-Йорку був наш спецкор Дмитро Анопченко.